Всім привіт! Ви на каналі Ann's Books. Якщо ви новенькі, мене звати Анастасія, або просто Настя. На цьому каналі ми говоримо про багато цікавих книжок. Я сподіваюся, ви готові, тому що сьогодні ми з вами проговоримо про всі прочитані мною книжки за січень. Саме зараз в мене їх 7, і в принципі їх було 7, але достатньо багато з них стали улюбленими, а деякі з них просто стали дуже крутими книгами, які мені було цікаво прочитати, познайомитися з цими авторами і з їх роботами. Тому давайте не будемо довго засиджуватись на такій прев'юсі, а підемо роздивлятися книжечки. Перша книга, яку я відкривала цей читацький рік, була «Різдвяна історія» Чарльза Діккенса. І, якщо чесно, це була моя перша книжка Чарльза Діккенса, яку я, в принципі, читала, і скажу вам так, що це було дуже вдале знайомство, незважаючи на той факт, що вона дуже тоненька. Це дуже цікава книжка про Різдво, яка дарує тобі справді різдвяну атмосферу. Наш головний герой Скрудж, справжній скнара, не любить людей, не любить витрачати багато грошей, любить заощаджувати і все таке, а тим паче він не любить Різдво. Тому що це суцільна нісенітниця для нього, і в принципі він вважає, що інші люди заважають йому, а тим паче заважають на Різдво. Але одного вечора до нього завітають три духа Різдва, які будуть намагатися надумати і врятувати його пропащу душу. І чи вийде в них це, ви можете дізнатись, прочитавши цю книгу. Але хочу зазначити, що для себе я в цій книзі побачила, наскільки різне є Різдво, наскільки це цікаве свято, і те, що це не якийсь відмічений день в календарі, який ви відсвяткуєте, забудете. Ні, це щось, що ви зберігаєте в своїй душі, те, що ви чекаєте, незалежності від вашого віку, від вашого скрутного або нескрутного становища, від положення вашої країни, але це те, що ви завжди тримаєте в себе десь в душі і чекаєте цього з таким просто нетерпінням, з таким задоволенням зустрічаєте потім це свято, що воно залишається в тебе назавжди. От його неможливо викинути з свого, знаєте, раціону, з свого світу. Неймовірна книжечка, доповнення до неї стало ще й неймовірно ілюстроване видання ВСЛ. Дуже я справді зраділа, коли побачила таке гарне видання, тому що не знала, що ВСЛ видають ілюстровані книги. Але книга чудова, я поставила їй, якщо я не помиляюсь, 4,5, тому що я пам'ятаю, скільки емоцій я отримала від її прочитання. Помню, наскільки атмосферною вона мені на той момент здалась, і наскільки приємно я провела час разом з нею. І, напевно, 80% моєї різдвяної атмосфери принесла мені саме різдвяна історія Чарльза Діккенса.
А наступна книга, яку я прочитала одразу після «Різдвяної історії» Чарльза Діккенса, це «Добрі передвісники» Ніла Геймана і Террі Пратчетта. І от чесно скажу, я люблю Ніла Геймана, просто обожнюю всією душею. Террі Пратчетт, в принципі, мені сподобалось те, як він пише, і, в принципі, хочу продовжувати знайомитись з цим автором, тобто все окей. Але подивитися, що вони намішали разом, оце вже щось новеньке. Для мене це був найсмішніший і найхаотичніший апокаліпсис, який мені доводилось бачити. Хоча бачила їх не так вже багато, і то тільки в книжках. Що сказати? Дуже смішно, дуже сатирично, дуже цікаво і дуже правдоподібно, неправдоподібно. От тепер думайте, що я мала на увазі. Тому що я сама не знаю, що я мала на увазі. Але ладно. У нас є два головних героя. Це Янгол і Демон, які з одного боку намагаються запобігти кінцю світу, а з іншого боку навпаки поширити його. Виходить в них, звісно, тяжкувато, якби і з того, і з іншого боку, але вони намагаються, і то вже добре. І Ніл Гейман і Террі Пратчетт чудово вміють використовувати різні цікаві оберти, різні, знаєте, такі саркастичні моменти, які вони вплітають як підтекст. Просто перфекто, все, як я люблю, дуже цікаво описано, дуже цікаво написано. І, в принципі, її можна буде декілька разів перечитати, і ви зможете декілька разів щось новеньке там побачити, що теж є достатньо великим плюсом. Тому, в принципі, такий цікавий і смішний апокаліпсис мені сподобався. Ну, цю книжечку ви, напевно, вже бачили в моєму книжковому влозі зі Львова. А якщо ні, то зараз побачите її в цьому відео. В принципі, як я вже згадувала до цього, Ніл Гейман, обожнюю його, хочу прочитати всі його перекладені роботи, і вирішила наступною взяти «Небудь-де». І, скажу вам так, залишилась в захваті, тому що це неймовірне фентезі, просто нічого більше сказати не можу, це неймовірне фентезі. В нас є головний герой, який собі живе тихесенько, нікого не чіпає. В нього є наречена, в нього є робота, коротше кажучи, в нього все чудово. І от в один день він вирішує врятувати напівмертву дівчину, яка лежить посеред вулиці. Сама логічна ідея в його житті, але після цього він дізнається, що в світі існує спідній Лондон, в якому живуть різні створіння, різні люди, незрозумілі і невідомі йому, і багато-багато чого цікавого. І от він починає знайомитись з цим світом і стає вже його частинкою, і вже, можливо, ніколи звідти не зможе вибратись, або зможе, або просто не захоче.
Неймовірна книга, дуже круто описаний спідній Лондон, дуже цікава задумка, дуже цікава інтерпретація. І Ніл Гейман дуже гарно пише. Дуже багато дуже і дуже багато тавтологій. Але з Нілом Гейманом ніяк по-іншому не можна. Цікаві герої, цікаві взаємодії, цікаво показана дружба і цікаво показана зрада. Багато чого цікавого, тому якщо ви любите таке, знаєте, трішки містичне фентезі з пригодами, то, будь ласка, це саме те, що вам треба. Наступні три книжки ви також, напевно, вже бачили у моєму ще одному відео, челенджі. Читаю три книжки на осліп, але ми все одно про них поговоримо, тому що так треба. Перша книжка – це «Іскра життя» Еріха Марія Ремарка. Прочитала я її достатньо швидко і, в принципі, залишилася в захваті, тому що такі теми я люблю. Я люблю читати про концтабори, і це не аморально. Читати про концтабори – це не аморально. Це здобування якогось досвіду для себе, щоб зрозуміти, що ми в минулому робили дуже багато помилок. Ці помилки не треба повторювати зараз. Хоча багато хто не хоче слідувати такій думці. В нас є концтабір, кінець війни і люди, які знаходяться, перебувають в цьому концтаборі і бачать те, як починають бомбити німецькі міста. В них починає зароджуватись надія, ця сама іскра життя, але вона зароджується не в кожному, тому що коли тебе більше 20-10 років катують в концтаборі, ти не можеш просто в собі вирізбити цю надію, тому що її ні з чого різьбити, її ніде пробуджувати. Але все одно залишаються люди, яким потрібно вижити, щоб вони пам'ятали тих, хто помер, і тих, хто віддав своє життя в таких жахливих місцях. Це дуже психологічна щемка книга про те, як люди з дна, просто з безодні піднімаються наверх, тому що в них починає зароджуватись надія. Ти бачиш, наскільки людина може бути пригніченою і втрачати своє я. Ти бачиш, як складно людині назад відбудувати і повернути це я. І ти бачиш, наскільки аморальна поведінка була спрямована на євреїв і на багато інших народів зі сторони німців. Це дуже крута книга, дуже круто написано, нічого більше сказати не хочу і не можу, в принципі. Вона настільки психологічна і чіпка, що ти навіть не знаєш, як її описати. Ну, наприклад, я не знаю, як її більше описати.
Її треба справді прочитати, щоб зрозуміти. І якщо ви любите таку тему про концтабори, то, в принципі, вам повинна сподобатись ця книжка, тому що Ремарк вміє гарно писати, в нього достатньо гарний слог, і, в принципі, його книги достатньо цікаво побудовані за сюжетом. Тому, в принципі, раджу цю книгу, вона в мене отримала достатньо високу оцінку, тому слова більше сказати не можу. Будь ласка. Ще одна щемка книга, яку я прочитала до цього, саме цьому марафоні, це «Чоловік на ім'я Уве» Фредеріка Бакмана. Також дуже психологічна, насправді, книга про життя одного чоловіка. Дуже цікаво написана ця книга, тому що вона максимально нелінійна, саме оповідання нелінійне. Тому що ми спостерігаємо за теперішнім нашого головного героя і минулим. І ти не розумієш, де переплітаються це минуле і теперішнє, тому що автор їх дуже хаотично впихує. Хоча ні, насправді він їх впихує дуже влучно, але ми назвемо це хаотично. І саме за допомогою цих впихувань минулого з переплетенням теперішнього у автора виходить дуже крутий психологічний прийом, який виводить тебе на емоції. Це може бути різні емоції різного спектру, починаючи від щирої радості, закінчуючи щирими сльозьми, які в тебе котяться просто по всім щокам і не тільки щокам. Цікава книга, цікаві підіймає Фредерік Бакмен теми, круто описує героїв, його герої відчуваються справжніми. От що є, то є, тобто ти цього навіть не забереш. Під кінець ти просто так прив'язуєшся до героїв, що я дуже була в захваті від цього. А також я подивилась нещодавно екранізацію цієї книги «Чоловік на ім'я Отто», і скажу вам так, екранізація теж достатньо непогана, але треба брати до уваги той факт, що там багато чого вирізали і дещо додали, дещо змінили. Але в цілому екранізація теж непогана і варта уваги. Але книжка варта уваги трішки більше. Тому дуже раджу, ця книга прям, вау! Я буду знайомитися ще з Фредеріком Бакманом та з його роботами, тому що ця залишила мене у захваті. Ну що ж, передостання книга – це «Художник хиткого світу» Кадзуо Ішігуро. Це не перша книга у автора, але все одно я можу помітити, наскільки Кадзуо Ішігуро бере різні теми. Він бере різні теми, бере різні інтерпретації, бере різних героїв і навіть різні жанри. І це круто, це дуже круто. Респект йому за це. В цій книзі ми спостерігаємо за такою собі сповіддю Оно Масудзі, нашого головного героя. Він нам сповідається і в дуже цікавому стилі. Тобто він з одного боку просто веде з нами розмову. І настільки нелінійну розмову, ну, як проста людина, насправді, зі своїм другом або знайомим. Він може переключатися на якісь інші теми, на якісь деталі, на якісь важливі йому або якісь моменти, які йому запам'яталися. І це дуже круто, тому що це додає якоїсь родзинки всьому оповіданню. Дуже цікава взята тема, тому що оця тема, яку Кадзуо Ішігуро розвиває у цій книзі, а саме, чи справді те, що ви робили раніше в своєму минулому, в майбутньому не стане вашою проблемою і вашим ганджем. Це дуже круто. От справді, це круто. Схожа ідея, схожа ситуація відбулася з Оно Масудзі, але він був художником і він трішки по-іншому пропагандував якісь ідеї і якісь заклики робив. Тому дуже цікава книга, справді дуже цікаво її трішки порозбирати, і я впевнена, що, напевно, я її перечитаю років так через 3-4, щоб більше зрозуміти її, тому що я впевнена, що зараз я навіть 30% всієї книги не зрозуміла. І це погано, але з іншого боку це цікаво. Тому раджу прочитати цю книгу. Вона, в принципі, невеличка за об'ємом, і Кадзуо Ішігуро, в принципі, дуже цікаво її написав. А і ще як доповнення, тут дуже багато описів Японії. Японії часів Другої світової війни, пост Другої світової війни. І це додає атмосфери, дуже цікавої атмосфери книги, тому справді раджу, якщо ви справді готові таке читати. І ви не знудитесь від цього. І остання книга, яку я читала в цьому місяці, це «Королівство шахраїв» Лі Бардуго, друга частина дилогії про покидьків. Я для себе закрила нарешті цей цикл, цю дилогію. І, в принципі, книга була дуже цікавою, дуже веселою, тому що, в принципі, це Young Adult, це щось відпочинкове, щось таке лайтове. Ну, для мене в той момент часу, коли я її читала, це було саме те, що треба. Перше, в нас є 6 персонажів, кожен своєю окремою історією і кожен своїм окремим тарганом, який сидить у них в голові і свердлить їм мізки. І, в принципі, це достатньо цікаве пояснення цієї книги, тому що я не впевнена, що воно буде дуже коректним, але воно дуже близько до реальності. Я не впевнена, що про сюжет щось варто розповідати, тому що це друга частина, якби заключна, да. Але в першій частині я пам'ятаю, що наші головні герої вирішили взяти собі такий собі квест, скоріше не квест, а піти на таку собі авантюру для того, щоб зробити грошенят. Але ця авантюра була на рівні неможливої для того, щоб її виконати. Але наші головні герої – це шахраї, брехуни, відьми, навіть не відьми, а просто серцетлумачниці, але не в тому суть. Справжнє дно цього світу, як їх багато хто називає, але вони здатні на те, що не здатні інші. Тому вони, в принципі, і наважуються на цю всю авантюру. І саме з цього моменту в них починаються величезні-величезні проблеми. Ну, в принципі. І от в другій книзі вони намагаються розгрести свої проблеми, яких в них дуже багато. Але розгрібають в них дуже цікаво, мені це сподобалось. В принципі, я поставила книзі достатньо хорошу оцінку, а саме 4,5, тому що книжка справді була крута. Але я хочу сказати, що якщо ділити всіх наших шістьох героїв на пари, тобто на людей, з якими вони мають відносини, то мені сподобалась тільки одна лінія, тобто така, типу, любовна. А дві наступних я не дуже зрозуміла. Але не в цьому суть. Суть в тому, що мені, в принципі, все сподобалось, в принципі, цікаво, відпочинково, достатньо непогано. Та й це найвідоміша книга Тіктоку, тому чом би ні, чом би не спробувати, чом би не прочитати. Якщо ви любите таке, то я впевнена, вам сподобається, тому що, ну, ця книга справді варта уваги. Вона непогана, вона справді дуже хороша і написана дуже круто, і ви не помічаєте, як ви її читаєте. А це дуже великий плюс. Ну що ж, ми завершили наш огляд прочитаного за січень. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо це так, ви можете підписатися на мій канал і поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, поставити лайк або дизлайк, в залежності від того, якраз сподобалось воно вам чи ні. І написати коментар, тому що, чесно по собі скажу, коментарі — це дуже приємно. Ти бачиш, що люди справді цікавляться тим, що ти робиш, і люди діляться своєю думкою, що ж вони читали, як їм і чи сподобались вам ці книжки. Дуже буду рада подивитися в коментарях, які ви книжки читали в січні, які вам сподобалися, які ні, і чи були вже погані книжки в цьому році. А з вами була я, Настя. Всім пока!